Наступного дня після свята Різдва Христового, восьмого січня, Православна Церква урочисто святкує Собор Пресвятої Богородиці. Цього дня церква з хвалебними і подячними піснями звертається до Богоматері, що стала обраним знаряддям промислу, народивши Спасителя. Саме тому, що Пресвята Діва є та, від якої народився Спаситель наш Ісус Христос, і встановлене це свято відразу після Різдва Христового. В цей святковий день Святійший Патріарх Київський і всієї Руси України Філарет за багатолітньою традицією звершив Божественну літургію в Михайлівському Золотоверхому монастирі столиці. Святійшому Патріарху співслужили патріарший намісник митрополит Переяслав-Хмельницький і Білоцерківський Епіфаній, архієпископ Чернігівський і Ніжинський Євстратій, архієпископ Богуславський Олександр, єпископ Васильківський Лаврентій, намісник Михайлівського монастиря єпископ Вишгородський Агапіт, єпископ Іоанн Швець, єпископ Адріан Кулик, запрошене духовенство, братія монастиря і викладачі Київської православної богословської академії у священичому сані. На запричасному стиху проповідував насельник монастиря архімандрит Лаврентій. А перед завершенням літургії зі словом до пастви звернувся святійший патріарх Філарет, який особливо наголосив на зв'язку Різдва Христового з вічним життям кожного з нас. Також святійший владика розкрив основні богословські аспекти шанування Пресвятої Владичиці нашої Богородиці Діви Марії. Після завершення літургії перед іконою Різдва Христового відбулось славлення. Патріарх, архієреї та духовенство проспівали тропар і кондак свята.